Бойові враховуються при визначенні аліментів з самого початку війни. Про це зазначив Верховний Суд. Верховний Суд визначив, що ця винагорода є частиною доходів, які враховуються при визначенні аліментів. Існувала практика, згідно з якою бойові почали направляти на аліменти лише з листопада дві тисячі двадцять другого року, коли Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову. Тепер завдяки новій практиці існує можливість перерахувати аліменти та зарахувати туди бойові і за період з лютого до листопада дві тисячі двадцять другого. Що ж сталося в цій справі? Заявник, військовий, не погоджувався з розрахунком заборгованості по аліментам, зробленим державним виконавцем. Він подав скаргу, вважаючи її несправедливою, адже винагорода за бойові не є постійним доходом. Однак Верховний Суд це рішення скасував. Чому? Тому що додаткові виплати були постійними і входили до структури грошового забезпечення. Це означає, що вони повинні враховуватися при розрахунку аліментів. Тож, якщо є бажання перерахувати аліменти за першу половину дві тисячі двадцять другого року, то саме час звернутися до суду.